Режим «особо тревожно» на болотах активовано.
Скажи, пожалуйста, наши все это осознают к подобному роду развития событий? И про Крым, конечно, особо тревожно.
І ваші осознають, і наші, до речі, теж осознають. Так що тепер так і хочеться сказати: готуйтеся. І, до речі, ви помітили, що Скабєєва, вочевидь, щось таки розуміє. Мені здається, вона вже навіть українську мову вчити почала. Бо ви тільки послухайте, у неї не контрнаступлення, а контрнаступ. Цікаво, еге ж?
Что мы знаем про украинский контрнаступ, так называемый? Как относиться к заявлению Блинкена о том, что украинцы пойдут и Вашингтон в стороне не останется?
Ну, мне кажется, надо относиться к этому самым серьезным образом.
Знаєте, що прикольно? <laughs> Скоро там на тих зомбіящиках і Шевченка нашого цитувати почнуть, та й взагалі українських пісень народних співати. Ну, готуються зустрічати ЗСУ. Слухайте, все, що ми хочемо, от правда, це щоб ви, росіянці, назавжди зникли як з політичної, так і географічної карти світу. І дуже вже хочемо, щоб зрештою Збройні сили України вибили вас, клятих росіянців, з нашої української землі. До речі, а ви помітили, що змінилася не тільки риторика пропагандистської гнилої Скабєєвої, а також її поведінка? Вже вона, знаєте, не така самовпевнена, відважна та люта, як була тоді на початку. Пам'ятаєте?
Никто не рассчитывал на такую большую войну, мировую. Никто не исходил из того, что все 50 стран, извиняюсь за жаргон, впишутся за Украину. И армия у нас небольшая.
Упс! А що сталося? Вже не скаче в студії, не танцює, як тоді з риторикою «Київ за 3 дні». Ех, відчуває. Пі***ць підкрався непомітно. Відчуває, що її майбутнє небо в клітиночку. Нагадую, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк і написати коментар щодо цього випуску.